Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хотів би сьогодні з вами поговорити про таку необхідність при інкубації в інкубаторі, як датчик на яйце, датчик температури на яйце. Багато хто вважає, що він не потрібен, але я вважаю, що все ж таки це, ну, така умовна, умовна би гарантія безпеки при інкубації, безпеки, що з яйцем відбувається все добре і інкубація проходить так, як треба, як нам запотрібно. Датчики бувають різні. Є датчики з таким накінечником. Він нам не підходить. Це датчик вологості і датчик температури. Його добре, якщо ви хочете себе перевірити, то просто, ну, перевірити температуру в інкубаторі, чи добре показує, опускаєте його через отвори і собі ним користуєтесь. Або ж в брудері, чи де курчатка вилупилась, чи добре у них температуру, можете собі там опустити, подивитись, чи все добре. Але ж для яйця він не підходить, тому що е, цьому накінечнику ви його не примотаєте, е, або ж тут його можна зняти, бачите, тут такі ось всякі пімпочки, теж, е, считайте, це вже зламали. Е, їх теж не примотаєте до яйця, вони будуть показувати невірно. Ну, я вже так відкрив, ну, все працювало. Нам потрібен такий датчик з металевим таким накінечником. Показую просто температуру. Ну, це я в руках тримав. Е, вони дуже різні е, за показниками. Зачасту вони показують невірно. Це вам повезе, якщо він показує, буде показувати таку температуру, яка, яка вона є насправді. Е, цей датчик потрібно калібрувати. Е, як це відбувається? Ви берете звичайний ртутний градусник і цей накінечник, і кладете собі під паху. Чекаєте п'ять хвилин і достаєте ртутний градусник. Цей залишаєте. І дивитесь на ртутному, яка у вас температура. тридцять шість і шість, якщо все, дай Бог, щоб було добре. А на цьому показую тридцять сім і шість, значить цей е, градусник показує хибні показники на один градус, тобто показує на один градус більше. Е, ви собі робите позначку, наприклад, от як у мене, він показує у мене на один градус більше. Я собі зробив цей сторони, що треба відняти один градус. Він може показувати на нуль цілих чотири десятих градуси більше, менше, ну це вже, ну, така його здатність, так би мовити. І так, щоб прикріпити цей датчик на яйце, ви собі проводите це, я чіпляю цей градусник на десяту добу інкубації. Дехто чіпляє на тринадцяту, ну мені вже мені зручно на десятий, тому що якраз я вже проводжу овоскопіювання в інкубаторі, перевіряю, просвітлюю яйці, дивлюсь, забираю неоплод, кров'яне кільце, ну і все, що, все, що не склалося.
І саме якраз відкриваю о, пімпочку, отвор, і туди просовую датчик. І отвор залишається відкритий з десятого дня. Щоб прикріпити датчик, є декілька варіантів. Зразу я, так мовити, заморочувався, брав таку, ну, фольгіровану підкладку, утеплювач, вирізав таку полосочку, ну, десь один сантиметр на, на два, на півтора. Брав скотч, брав цю пімпочку, цей металевий накінечник тако, фольга, що була зовні, і брав яйце, просвітлював його, дивився, де знаходиться зародок, ну це завжди десь посерединці, і прикріплював таким чином, щоб не, так би мовити, відгородити датчик від зовнішності, щоб він був тільки до яйця прилягав. І скотчем намотував. Мені здавалося, що це дуже добрий варіант, тому що температура інкубатора ніяк не впливає на саме, на сам датчик. І це дуже добре, що показує тільки температуру самого яйця. Але згодом, ну я деколи, якщо ви дивились прошлу інкубацію, то я там чіпляв саме таким способом. Але дуже зручно чіпляти просто звичайним лейкопластирем. Звичайним, який для від порізів, від ран. Тому що з е, десь тринадцятої доби е, температура на яйці буде вища, ніж в самому інкубаторі. І е, цей датчик буде все одно соприкасатися з інкубаційним яйцем і буде показувати е, температуру, яка на яйці. Е, ви, якщо воно буде е, прилягати до нього плотно, то воно все одно буде показувати. Як це роблю я? Берете пластир, звичайний пластир медичний. Ну, звичайний, да, щось в мене незвичайно рветься. Просвітлюєте яйце, дивитесь, що воно було живе, щоб там все добре розвивалося, тому що ви можете прикріпити датчик на, е, так би мовити, завмершле яйце, завмерле яке, або ж е, там кров'яне кільце чи неопліт, це вам взагалі не дасть ніяких показників і ви по ньому не зможете орієнтуватися. Ви просвітились, бачите, що там сердечко б'ється, зародок рухається, ну, крутиться, ну, це значить, яйце живе, добре. Берете яйце, берете пластир, подивились собі, що десь яйце, десь тут той зародочок, прикладаєте і Собі прикріплюєте датчик на яйце. Все. Чому дуже зручно пластирем медичним? Тому що яйце продовжує дихати. Воно тут все у отворах, що поверхня яйця вона продовжує дихати. Тому що як ви заклеїте спочатку цим, потім скотчем, все ж таки це не дуже бажано. Це трошки не дає в повному обсязі яйці дихати, поглинати кисень, і віддавати вологу, і, ну, так само прогріватись. На мою думку, такий варіант самий найкращий. Ну от, все. І собі спокійно кладете його в інкубатор і інкубуйте. Ви бачите, ви дивитесь показники. Спочатку вона буде температура така сама, як в інкубаторі. З десятого дня вона приблизно, ну, якщо ви інкубуєте так, як я, тридцять сім і вісім у вас з третьої доби до вісімнадцятої, до приблизно, до десятої так точно, тридцять сім і вісім. Ви, і на самому яйці тридцять сім і вісім, тридцять сім і сім, тридцять сім і дев'ять, і починає так би рухатись. З тринадцятого, частіше вже п'ятнадцятий день, якщо у вас душно в приміщенні і проходить інкубування, це зачасту в літню пору, пору року, то е, воло-, температура дуже висока в інкубаторі. Якщо взовні вона дуже висока, то і в інкубаторі вона зовні, і в інкубаторі вона висока. Ну або ж таки, якщо у вас ви інкубуєте в зимному приміщенні, що не бажано, то і температура е, тягше набирається в інкубаторі і може бути трошки занизька. Е, бо все ж таки через якісь отвори то воздух, ну, поступає. Е, тим паче у вас відкриті вже отвори будуть з десятого дня. То по яйці дуже зручно регулювати. Якщо ви бачите, що на яйці температура тридцять сім і п'ять, тридцять сім і чотири, то це вже щось у вас вже недобре. Вам потрібно додати температуру на інкубаторі, щоб вона була трошки вища, щоб ви могли не нашкодити своєму інкубаційному яйцю, своєму зародку. Якщо ви бачите, що температура на яйці вже тридцять вісім і п'ять, це вже е, грань температури, як, найвищої, яка дозволяється при інкубації яйця. Тому що після тридцяти восьми і п'яти е, зародок гине. Це дуже зависока для нього температура. Е, я тримаю температуру е, близько тридцяти восьми градусів на самому яйці. На інкубаторі в цей час може бути температура тридцять сім і сім, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і вісім. Все залежить від температури зовні. Стараюся, щоб інку-, щоб температура була не нижче, ніж тридцять сім і вісім на самому яйці. Дозволяється тридцять сім і п'ять і тридцять вісім і п'ять. От в такий проміжуток, щоб вона мож-, може гуляти. Це не дуже буде сказуватись, не дуже погано. Але все ж таки триматись до... Сама краща температура на яйці це тридцять вісім і тридцять вісім і чотири. От цей діапазон температур найкращий. Тоді у вас все буде, ну, добре. Інкубація буде проходити добре і ви можете не переживати, що щось там піде не так.
Все. Тому що з десятого дня я регулюю температуру в інкубаторі виключно по яйцю. Я до десятого дня в мене стоїть температура перші, першу по третю добу тридцять вісім градусів, з третьої по десяту тридцять сім і вісім. Дальше, далі я інкубую по яйцю. Якщо е, на яйці температура тридцять сім і вісім, все добре. Якщо температура тридцять вісім, все добре. Якщо температура тридцять вісім і три, це ще теж добре. Якщо температура вже приближається до тридцять вісім і чотири, ви будете бачити, там температура завжди буде скакати. А вона не буде там, що ви, ви наліпили, і вас тут показує тридцять сім і вісім, і все. І воно тако лежить собі і не міняється. Ні, вона так не буде, вона буде у вас скакати тридцять сім і вісім, тридцять вісім, в ту же секунду тридцять сім і дев'ять, тридцять вісім і два, тридцять вісім і один, тридцять сім і дев'ять, тому що зародок рухається. Він там крутиться, там він ближче до скорлупи, ближче там, так, так, так мовити, тепло віддає і все ж таки інше. Тому в цей, ну, цей діапазон температури е, допускається. Тому я вважаю, це не дуже дорого коштує. Зараз м, значно ціни подорожчали на датчики. Я купляв ще того року. Ну, тут одна батареєчка. Два отвори, ну, від одної батарейки він добре працює. Вона, вона йшла в комплекті. Зараз я, до речі, не знаю, по-моєму, сто з чимось коштує такий датчик. Я купляв ще, по-моєму, за п'ятдесят чи шістдесят, ну щось таке, на промі, по-моєму, здається. Так що це така собі, так би мовити, маленька подушечка безпеки при вашій інкубації, щоб бачити, як відбувається сам процес розвитку і контролювати температуру в інкубаторі. Тому що все ж таки це апарат, він буває всяке, може бути стрибок температури, навпаки щось може зламатися, може датчик неправильно показувати, може показувати датчик, що ви поклали тридцять, ну не, я маю не, не взагалі це про це інкубацію, це взагалі про інкубацію. Може показувати, от зараз дуже багато, про які ці інкубатори, дуже багато бачу в Фейсбуці пишуть, квочка, черябушка. Ну, коротше, якийсь інкубатор, теж, теж пенопластовий такий, більш простіший, що заклали вісімдесят яєць, і в інкубаторі показує температура, типу виставляє тридцять вісім, а інкубатор не може нагнати більше, ніж тридцять сім і чотири. І вже п'ятий день інкубації, а температура не пов-, не повишається. Вони поклали звичайний градусник, змірюють, а там тридцять сім і чотири. На датчику показує тридцять вісім, а в інкубаторі температура тридцять сім і чотири. І все. І, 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 і плачуть, і що робити, і рятуйте, і допоможіть, і як, і як що бути. І ще зачасту, що там не можна в інкубаторі міняти температуру, що тільки от яку виклали, така вона і є. Тут же ж можна міняти, додати, калібрувати, ну це, це життя, все може статись. Тому це такий, мов, так мовити, спосіб легенький собі, щоб бути впевненим, що все відбувається добре в, в той інкубації.
Цей датчик можна, ви якщо бачите, що вже яйце проклюнулось, можна його відліпити, можна і не відліпляти, тому що він кріпиться, ну, десь з половинки, а цеплятко починає, курчатко собі пролуплюватись трошки вище, і зачасту вони навіть з, з датчиками добре вилазять. Можете побачили, що наткнуло, я цей раз в мене не було наткнуто, я його просто здер, забрав. Ну, що, що воно мені вже дасть? Вже температура була в інкубаторі тридцять сім і п'ять, на яйці показувала тридцять вісім і один. Ну, скачка вже, вже не, не буде. <laughs> Вже, вже скачок пройшов все, що тільки можна, вже тільки залишився час чекати, коли вже з'явиться маленькі курчатка. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.